Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно буть кохання справжнє. Кохання, як вода, плавке та бистре, рве, грає, пестить, затягає й топить, де пал, воно кипить, а стріне холод, стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола. Хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру, згорить, не борючись, а потім з нього лишиться чорний згар та сивий попіл. Коли ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома. В воді холодній марної досади під пізними дощами каяття.